Росія зробила чергову цинічну заяву. Москва хоче бути серед країн гарантів безпеки України. Чи погодиться Зеленський? Путін не бажає зустрічатися із президентом України. Пропонує продовження переговорів делегацій у Стамбулі. Росія зриває завершення війни? Обговоримо на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Москва знову виступила з цинічною заявою. Міністр закордонних справ Сергій Лавров вважає, що Росія – агресор, який напав на Україну, має бути серед гарантів її безпеки. Мовляв, у списку також можуть бути Китай, США, Велика Британія та Франція. Україна не вірить в обіцянки агресора. Після зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом та європейськими союзниками Київ активізував роботу над реальними гарантіями безпеки. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив про підготовку зустрічі радників з питань безпеки. Вона може наблизити справедливий мир. Нагадаю, США готові долучитися до гарантій. На столі кілька сценаріїв. Їх опублікувало видання The Times. Перший – тренування військ. Франція і Велика Британія відправлять тисячі військових на захід України. Вони навчатимуть наших солдатів, також буде задіяна авіація. Другий сценарій – патрулювання неба і дрони. США поки не хочуть надсилати війська, але можуть погодитись на обмежену участь. У разі нової атаки Росії передбачені санкції та можлива безпольотна зона. Третій варіант – аналог статті п'ять НАТО. І четвертий – окремий безпековий альянс на зразок американсько-японського партнерства. Європа тим часом готує миротворчі війська. Канцлер Фрідріх Мерц підтримує ідею такої місії і готовий відправити солдатів. Проте соціал-демократи в коаліції парламенту досі проти. А без них рішення не ухвалити. Естонія вже готова виділити роту бійців. Прем'єр Крістен Міхал лише зауважив, що варто дочекатися результатів переговорів Путіна і Зеленського. А вони під питанням. Путін зустрічатися з Зеленським не хоче. Про це повідомило Сі Ен Ен. Москва пропонує повернутись до переговорів у Стамбулі на вищому рівні, ніж був, але не на рівні президентів. Кремль натякає, делегацію можуть очолити, наприклад, сам Лавров або помічник Путіна Юрій Ушаков. На цьому тлі в Кремлі заявили, що між Ердоганом та Путіним відбулася телефонна розмова. В центрі майбутніх переговорів найболючіше питання території. Financial Times пише, що Зеленський та європейські лідери навели Трампу аргумент, чому віддати Росії неокуповану частину Донбасу – це не варіант. Вони порівняли це з передачею Росії частини штату Флорида. Зазначається, що глава Білого дому був вражений. І не дивно, адже на сході Флориди його резиденція Мар-а-Лаго. Тим часом Велика Британія розкрила нову схему ухилення Росії від санкцій. Москва відмивала гроші через компанії в Киргизстані. Тому Лондон наклав нові обмеження на банк Capital Bank, криптобіржі Grinex і Mir, через які Росія провела понад дев'ять мільярдів доларів за чотири місяці. А поки Росія хоче гарантувати безпеку Україні, а США домовлятися про мир, Китай мовчки готується до свого сценарію. Reuters повідомляє, Пекін має вже шістсот ядерних боєголовок, із них більше двох третин здатні долетіти до Штатів. Китай будує сотні шахт і нові мобільні платформи для запуску ракет. Буде третя світова війна? Друзі, пишіть свої прогнози в коментарях під відео і підписуйтеся на канал.